Це страхіття було. Нехай Бог милує, я як розказую, я починаю плакати. Усе забрали тоді. Підмели під паличку 32-й і 33-й. Так тоді під мітьолку забирали в людей усе і вивозили в Росію, бо в тому Росії теж ж була така голодовка, ну не така, бо усе ж зерно в нас забрали. Забрали ж усе, все тоді. Після того, як пройшов цей трошки голодомор, люди садили по городах усе, то кабаки, то картошечку, то щось таке, та вже було, що таке поїсти. Тоді був. У колхозі давали на трудодень 100 грам чи 200 другий раз, як урожай. Пшениці вже почали давати по 100 грам там, чи по 200 на трудодень. А потім садили вже овощ. У нас одна сім'я жила отам на річці. Четверо мальчиків у його було. Один такий, як я. Вони повмирали, ті хлопчики. От два умерли, та ще брат успів похоронити там у городі чи десь так, закопати їх. Це вже брат мені розказував, бо через 15 років ми встрілись з ним. Да. А самий менший помер. Батьки різали, варили, їли. Це представте собі. Це не дай Бог. Батько був мій сапожник. Ну, от порвалися, наприклад, у вас там сапоги, чи туфлі, чи що, чи треба пошити, чи що. І приходили люди, і ото приносили, хто що міг. От з того й жили. От. А ми як жили? Не можу навіть сказати. Тож корову забили, бо щось вона впала у яму, та щось поламала ногу, та дорізали, та шкуру здерли, це года два, ну при румунах ще, і поклали на горіще. Так ту шкуру батько знімав із горіща і різали по кусочку, шмалили ото волоси, от шкрібали, мама парила, і ото варила суп, і ми їли. Копали землю, де оці цвіти такі красним красиві цвіли, а то горішки називаються степові. І ото теж викопували, приносили, мама їх сушила, а потім перетирали і пекла коржі із макухою.